Мій місячний заробіток становив нуль цілих нуль нуль, коротше, взагалі в гривнях і в доларах. Це було. І, і до того там я думала, боже, який кошмар, що в мене таке буде. І, ну, я там як почала працювати, там в мене не було формату, що я не працюю там і не заробляю гроші. І тут я, в мене були страхи, там я умру бомжом, мені не буде.
Та, та, та,
О, дай п'ятішечку.
<laughs> Да, мені не буде що їсти, боже, а як це?
блін. Я не дам вам п'ятішечку.
Ну ладно.
Потом поговоримо.
І, і, ну, там, і, боже, що ж робити? І потім я, ну, в цей момент, типу, зрозуміла, але в мене була фінансова подушка, тобто не будемо забувати, що треба до цього моменту також готуватися, бо інакше, якщо просто там піти, ну, буде взагалі капець. Я, я не, от, у такого формату для себе я ще не уявляю, що я просто пішла і все. От, але коли от я побула в цьому форматі, і мені треба було потім там, от, я почала, і тут я почала заробляти гроші на health-коучингу, щось новому, я так, вау, я так можу. А потім така, і потім також я розуміла, що в цьому моменті, що я точно можу знайти роботу. Я знаю свою цінність там на ринку, цінність для себе, там, я не, там, не піду на щось отаке обирати, аби лише там, наприклад, заробити там тільки там гроші і так далі. Я вже обирала по якимось е, іншим критеріям, там, чи там компанію і позицію там для себе. Тому, коли от, типу, ти побув на якомусь дні, ну, я не можу назвати це дно, що я прям, що, що, що все було прям погано, я жила на вулиці, ну, типу, воно так не було.
Правильно, клас. Да. Ну, давай да. Да.
Але все одно, типу, ти побув емоційно на якомусь такому форматі, потім, типу, я можу, коротше, отак.
Угу.